Вітаю! Я Оксана Пасічник. Хочу представити дистанційний курс «Онлайнове середовище вчителя» в рамках третьої міжнародної освітньої онлайн-конференції INTEL для України та країн СНД «Нові горизонти ІКТ для сталого розвитку та освіти». Я вчитель інформатики в НВК «Школа гімназія Сихівська» у Львові і займаюся дистанційним та змішаним навчанням інформатики, зокрема на базі свого сайту dystosvita.mdl2.com. У цьому ж курсі я хочу представити платформу Weebly, яка дозволяє швидко організувати онлайнове середовище вчителя без необхідності вивчати велику кількість сервісів та інструментів чи створювати та адмініструвати складні сайти. Але перед тим, як приступити до практичної частини нашого курсу, з'ясуємо, навіщо вчителю онлайнове середовище і які задачі воно може допомогти вирішувати. Говорячи про електронні мережеві матеріали та технології загалом, дуже часто вони зводяться до деяких примітивів, за невисокою ефективністю яких робиться висновок про недолугість технологій в освіті. Насправді, надто часто урок вважається сучасним та інтерактивним, якщо для його проведення використовується презентація чи інтерактивна дошка. Наявність деяких пристроїв чи володіння деякими програмами – це чудово, але це всього лише засоби та інструменти для забезпечення певних методик. І, власне, технології працюватимуть ефективно лише тоді, коли вони використовуються для реалізації певних педагогічних принципів. Так, зокрема, цьогоріч особливо актуальною є проблема навчальних матеріалів для учнів 4 та 7 класів через відсутність підручників. А, наприклад, працюючи у класах профільного вивчення інформатики, я постійно стикаюся з тим, що програмного матеріалу просто немає в підручниках. Але вирішити цю проблему технології допоможуть лише опосередковано. Диктування конспекту чи показ текстової презентації на уроці не надто відрізняються своєю педагогічною цінністю. А от сучасні технології дозволяють вирішити це питання ефективніше за рахунок поєднання кількох джерел даних, оновлених даних порівняно з підручником, доповнення різними ілюстративними об'єктами, котрі орієнтуються на учнів з різними типами інтелекту. Саме це перетворює виклад матеріалу на сучасну технологію. Чудово, якщо вчитель може знайти спосіб доповнити такий матеріал цікавими роликами та анімаціями чи інтерактивними моделями, з якими можна бавитись та експериментувати. І технології у цьому випадку є незамінним помічником. Технології можуть допомогти підтримати міжпредметні зв'язки, заохочуючи сприймати світ як єдине ціле, а не як відокремлені шкільні предмети. Але що важливіше з розвивальної точки зору, це розвиток так званих soft skill – навичок комунікації, співпраці, роботи в команді, загалом тих навичок, які допомагають успішно застосувати набуті знання у практичних ситуаціях. Технології розширюють наші можливості, уможливлюючи віртуальні подорожі, відвідування музеїв чи мандрівки у малодоступні місця. Дозволяють розглядати будову клітини і подорожувати не лише по землі, але й по Марсу чи далі, тобто робити те, що було неможливим ще зовсім нещодавно. При таких фантастично цікавих можливостях виникає питання, чи не заміняють всі ці технології вчителя? Насправді вони можуть замінити вчителя у багатьох його задачах – подання матеріалу, рутинна перевірка знань, організація роздаткових матеріалів і таке інше. Але в основній задачі – навчання, зацікавлення і проведення за ручку в мандрівці країною знань – на це технології поки що не здатні.
Окремо варто сказати кілька слів про самі матеріали, котрі готує вчитель. Не треба робити копію електронного тексту підручника у формі презентації. Навіть якщо потрібно надати доступ до тексту підручника, нехай це буде саме текст підручника, а не презентація з практично тим же вмістом. Натомість варто скористатись особливими можливостями презентацій та вебу, щоб запропонувати такі матеріали, котрі технологічно неможливо подати у традиційній книзі. Так, важливо включати цікавинки, які заохотять до вивчення теми і подальшого самостійного дослідження. На щастя, в мережі є величезна кількість відеороликів, навчальних програм та демонстрацій, котрі можуть виконати цю мотиваційну функцію. Матеріали, котрі створюються вчителем для учнів, не повинні бути всеохоплюючими науковими працями. Не варто докладно описувати те, що можна дізнатись в інших джерелах. Достатньо тезового викладу основних моментів та посилань, котрі мають вести на конкретні сторінки Вікіпедії чи таких ресурсів, як ТД чи Академія Хана. Власне, подібна підбірка додаткових ресурсів буде чудовою допомогою як для тих, хто пропустив урок, не все зрозумів з одного джерела, так і для тих, хто хоче дізнатися більше. Важливим є загальний дизайн навчальних матеріалів, передусім він не повинен відволікати від їхнього змісту. Також дуже важливо використовувати якісні ілюстрації, на пошук яких іноді доводиться затратити багато часу, але влучна якісна ілюстрація може ефективно замінити цілі сторінки тексту. Готуючи електронні матеріали, варто залучати різні типи множинного інтелекту, активуючи як текстове, так і візуальне, звукове, мультимедійне подання інформації. Проводити уроках в різних класах іноді потрібно по-різному, орієнтуючись на специфіку конкретних обставин. Тому краще передбачити модульність навчальних матеріалів та можливість їх комбінування у різні траєкторії. Докладніше про поради зі створення навчальних презентацій ви можете дізнатися із посилання на блог, котре розміщене поряд із цим відео. Отже, навіщо мати ці навчальні матеріали в онлайні? Це означає відкритість та доступність навчальних об'єктів як під час уроку, наприклад, на пристроях учнів, так і після уроків, вдома чи в будь-якому іншому місці. Цими ресурсами можуть скористатися як учні, так і батьки, допомагаючи, якщо учень, наприклад, пропустив урок з якоїсь причини. Такі матеріали можна гнучко адаптувати до потреб уроку, організовуючи змішане чи перевернуте навчання, коли базове опрацювання відбувається як домашнє завдання, а час уроку відводиться на обговорення, практичні вправи та групову роботу над проектами. Надзвичайно важливим аспектом навчання є зворотній зв'язок. Вчитель забезпечує якісний та зручний для сприйняття зміст, учень його активно опрацьовує відповідно до рекомендованих навчальних матеріалів. Вчитель повинен оцінити засвоєння матеріалу, але не в сенсі поставити оцінку, а в сенсі перевірити відповідність поставленим цілям. Для цього існують технології зворотнього зв'язку, такі як опитування, коментарі до виконаних завдань, тести і багато інших. Технологічно подібне онлайнове середовище, котре відповідає переліченим особливостям, можна створювати різними засобами.
Наймасштабніший варіант, який передбачає організацію системи дистанційного навчання з повним онлайновим аналогом школи, це, наприклад, використання системи Moodle. Хоча я дуже люблю цю систему за її універсальність та широкі можливості, вона навряд чи підійде для вчителя, якому потрібно лише організувати роботу учнів у проєкті чи навіть створити кілька курсів, а не цілу віртуальну школу. Для подібних достатньо скромних задач використовувати таку махіну, як Moodle, дещо нераціонально. Друга крайність – використання масових онлайнових сервісів, котрі не були початково призначені для роботи у школі. Наприклад, це електронна пошта, платформи блогів та онлайнових документів. Справді, наприклад, сервіси Google дозволяють організувати онлайнове середовище вчителя, приклавши досить мало зусиль. Вони інтегровані між собою, і це полегшує поєднання різних сервісів для наших задач. Але вони дуже часто ніби існують по окремості, виглядають дуже по-робочому, надають доступ до потрібних ресурсів, не приділяючи значної уваги самому інтегрованому середовищу. Тому я пропоную розглянути, так би мовити, проміжний варіант – платформу Weebly, котра призначена для створення веб-сайтів широкої тематики. Це означає, що онлайнове середовище вчителя буде привабливим та інтегруватиме всі ресурси відповідно до правил вебу. Водночас тут наявні засоби ведення блогів, що дозволять організувати групову роботу учнів та проектну діяльність. Також на цій платформі є інструменти розробки форм, що дозволять створити опитування та тести. Учні та батьки матимуть змогу задавати питання вчителю, забезпечуючи зворотній зв'язок. Перевагою такого варіанту організації онлайнового середовища є те, що вчителю не потрібно турбуватись про логіни та паролі учнів, розгортати складні системи, оплачувати хостинг і налаштовувати права доступу. Отже, на сайті weebly.com ми організуємо онлайнове середовище вчителя, скориставшись інструментами розробки сайтів, а саме створення їхнього дизайну. Викладемо матеріали, організовуючи їх у певну структуру, розміщуючи мотиваційні ролики, презентації вчителя, пояснення, інструкції, відеоуроки, шаблони заготовки, посилання на веб-ресурси та інші навчальні матеріали. А також створимо блог, в якому можна планувати роботу учнів, та зробимо форми для забезпечення зворотнього зв'язку. У нашому дистанційному курсі буде 4 відеоуроки, присвячені різним аспектам роботи із сайтом weebly.com. Власне, на сайті дисткурс weebly.com створено приклад онлайнового середовища, а його покрокова розробка і є змістом нашого навчання. Ви отримаєте доступ до всіх потрібних інструкцій, а також форми зворотнього зв'язку для вирішення проблемних запитань. Після реєстрації сайту ми навчимося розміщувати навчальні матеріали різного типу, організовувати зворотній зв'язок за допомогою форм та створювати блог на платформі weebly.com. Результатом вашого вивчення курсу має бути створення власного онлайнового середовища. Курс не має визначеної тривалості, проте в рамках онлайн-конференції пропоную опрацювати його протягом 2 тижнів. У перший тиждень потрібно буде підготувати та структуровано розмістити навчальні матеріали в онлайновому середовищі, а протягом другого тижня додати функції зворотнього зв'язку у вигляді форми та блогу. Матеріали курсу залишаться доступними на обмежений час, тож можна приєднатись та пройти цей курс в будь-який момент. Успіхів!